Харкова. Йому допомагають асистенти Антон Кльокта з Полтави та Євгеній Бабанський з Кіровоградщини. Четвертий арбітр Олексій Гавеля представляє Кривий Ріг. Щодо новачків, так всі вони нігерійці. Одразу троє футболістів приєдналися до Кривбасу. U-19 і Боднар. Атака від лівого берега, є удар. Такий щільний вийшов постріл і перший момент. Розіграш. Йде відскок не надто вдало для Кривбасу, але вже тут Мулик, який вже, ну, тривалий час удостоєний капітанської пов'язки. А зараз момент у лівого берега. Ну, знову певний сумбур у діях. Йде передача. Ось тут момент. Бутенко можна і пробивати, але м'яч під лівою. І Тимур Плічко втрачає м'яч. Необхідно повертатися назад. Удар! Це вже було по-справжньому гостро. Юрій Мірошниченко в дальній кут цілив з середньої дистанції, але трохи не влучив. Дала передача, і знову треба повертатися криворіжцям назад. Яка ж передача проходить, і момент! Дударенко рятує свою команду на вістрі атаки. Розіграли м'яч гравці лівого берега. Небезпечно! І 0-1. Те, про що я, друзі, вам і казав, що були тривожні дзвіночки. І м'яч у воротах Кривбасу. Без замін, здається, що у складі обох команд. Зараз Каменський лівим флангом. Не обігрує Каменський, але знаходить передачу Газазяна. Класний пас Газазян у ближньому бою. Не переграє воротаря лівого берега. О, ну зараз Вільямс розвертається. Бутенко, треба швидше працювати з м'ячем. Бутенко на Боднара. Боднар до рук Давида Іваненка.
Непогана передача на Каменського. Мулик підхоплює м'яч. Мулик під ліву ногу б'є Мулик і прошиває голкіпера Володимир Мулик. 1-1. Капітан Кривбасу зрівнює рахунок. І проходить свого суперника гравець лівого берега. Ох, як небезпечно! Не можна так давати. Пас на Боднара. Боднар правою ногою можна пробивати. І буде кутовий. Нам м'яч, здається, що і не йшов у ворота. І рятує свою команду Артем Дударенко після удару від Данила Грабовецького. Каплунов. Невдала передача на Бутенка, але Бутенко вступає в гру і 1-1 матчі між Кривбасом та лівим берегом. Газазян. Мулик. Мулик стріляє, тут треба забивати, адже Святослав Матяш ніким не прикритий, залишився перед воротами лівого берега і на 67-й хвилині Кривбас можна вже організовувати контратаку. Тут ліворуч одразу троє гравців, 5 в 2. Передача на Мулика. Мулик лівою ногою треба вирішувати. Мулик не забиває Мулик. Газазян перед воротами, немає удару. Губенко правою ногою м'яч зрізається. Висока передача. Ось і гол. Ось і гол. Стандарт приносить результат лівому берегу. Не забиваєш ти, забивають тобі. Це перспективний стандарт для Кривбасу. Матяш біля м'яча. Матяш прямо по центру воріт. Воріт, коли Каплунов штовхнув свого суперника. Удар в дальній кут. Поруч зі стійкою. Віталій.